Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Саме Росія готується почати новий етап інформаційної кампанії, щоб посилити тиск на Захід і змусити Україну до переговорів про мир на тих умовах, які вигідні Москві. Як вони там кажуть, що перемовини вони готові до них, але готові тільки на умовах їхньої реальності, їхньої збоченої реальності, де вони бачать територію України окупованими, тимчасово окупованими, анексують їх незаконно і безпідставно. Тож не буде, звісно, жодних перемовин. Це зафіксовано на найвищому рівні нашої держави, щоб вони собі знали, але вони не здаються. Напередодні глава ем зе ес ер еф коняча морда Сергія Лаврова під час свого візиту в Анкару в Туреччину також вкотре він там заявив, що Росія не відмовляється від переговорів, якщо вони будуть враховані, якщо будуть враховані законні інтереси Москви. Тож аналітики Інституту вивчення війни радять бути обережними з такими заявами, бо їх хочуть використати росіяни, аби зменшити допомогу Україні перед очікуваним українським контрнаступом. Жодних переговорів. Позиція Білого дому, позиція Вашингтонських пагорбів теж завжди артикулюються більш ніж чітко з урахуванням українських реалій та інтересів. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен виключив можливість діалогу між Україною та Російською Федерацією щодо припинення вогню на українському фронті. Раніше з цього приводу також, нагадаю, висловився координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Блінкен заявив, наразі для цього ще не настав час, попри певну спокусу, яка може викликати бути цією ідеєю. Його слова цитують західні медіа, процитую і я вам слова Блінкена. Для когось ідея припинення вогню може бути спокусливою, каже він, і я це розумію. Але якщо це означає фактичну ратифікацію захоплення Росією значних українських територій, то це не буде справедливим і тривалим миром, сказав Блінкен. Метою переговорів має бути настання справедливого та міцного миру в Україні. Однак поки що Росія не дійшла до відповідних конструктивних думок, вважає Блінкен. А Росія дійшла до ручки і допомагає їй в цьому тиск, економічний тиск Заходу, обмеження, ну, власне, не тиск, а конкретні відповідні кроки на ту агресію, яку Росія вчиняла і вчиняє проти України. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав указ, яким ще на рік продовжив санкції проти Росії, запроваджені через повномасштабне вторгнення в Україну та інші злочини Кремля. Про це напередодні повідомила прес-служба Білого дому. Зокрема, продовжено санкції, які були введені за такі види шкідливої зарубіжної діяльності російського уряду. Це і спроби втручання в американські вибори, і проведення кібератак проти Сполучених Штатів, і заохочення та використання міжнародної корупції з метою вплинути на іноземні уряди, екстериторіальну діяльність, спрямовану проти дисидентів і журналістів. Вони і зараз, я нагадаю, затримують американські Журналістів, як журналіста Wall Street Journal затримали в, в Росії. Також через підрив безпеки важливих для США країн і регіонів, через порушення міжнародного права, порушення територіальної цілісності інших країн. Через все це і не тільки президент США Джо Байден, нагадаю, підписав указ про продовження ще на рік санкцій проти Росії. А також чекаємо ми на одинадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу проти Російської Федерації. За повідомленнями наших дипломатів, за анонсами, можуть конкретніше, предметно взятися до його розгляду уже після католицького Великодня, після дев'ятого квітня. В одинадцятому санкційному пакеті готується багато неприємностей для Росії. Про це повідомляв керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він привітав пропозицію Польщі та країн Балтії включити в одинадцятий санкційний пакет Є С обмеження щодо атомної енергетики Російської Федерації. Нагадаю, що це один із тих небагатьох секторів, які ще не під санкціями, але і без того десять пакетів санкцій діють. Напередодні мали в ефірі нашого телеканалу розмову з екс-очільником російського уряду у дві тисячному — дві тисячі четвертому роках Михайлом Касьяновим. Він каже, що насправді уже майже всі сектори Росії під економічним тиском санкційним, і він діє, він працює, наслідки відчуваються в Росії. Говорить, що тепер уже головне навіть не які сектори ще долучаться, як то атомна енергетика, а наскільки потужно буде зберігатися ці санкційні обмеження, як вони будуть реалізовуватися і як буде протидіяти світ також тому, аби Росія не йшла в обхід санкцій через треті країни, аби вона не шукала оці лазівки для останнього свого економічного подиху. Тож зауважують і екс-російські опозиційні політики, що Потрібно, потрібно саме це також не лише проти чого, а як саме реалізовуються ці санкції, теж враховувати нашим західним партнерам ці, ці економічні важелі. Але е, одноголосно вони говорять, санкції діють. Та й, власне, і сам Путін уже двічі за останні кілька тижнів визнав, що санкції діють. Як каже той самий Михайло Касьянов, якого я цитувала, просто уже не приховаєш, не приховаєш те, що економіка Росії рухається до тотального провалля, тотального зубожіння і краху. Путін каже, санкції то надовго, десь там у нього якісь принесли йому на роздрукованих папірчиках одне правдиве речення, і він тепер це теж усвідомлює. І от цього разу постукали з дна, як я люблю казати, до росіянчиків монеткою, або воно ж таке, правила бумерангу діють, за все в цьому житті треба платити, і вже такими останніми копійками своїми треба платити. Якась паніка на Росії, якісь черги там бачать біля обмінників. І ми з вами зараз їх бачимо на екранах. Гляньте, такі немаленькі, немаленькі, як за ковбасою стояли. От вони хотіли повернення до Радянського Союзу. Просимо, будь ласка, добро пожаловать, welcome, як, як то кажуть. І от чого ж вони там, власне, всі зібралися? Зібралися вони До відомого в Санкт-Петербурзі пункту обміну. А все чому? Тому що до зірок завжди вишуковуються черги. І російський рубль вчора напередодні став зіркою, зіркою серед світових валют, потрапив він до топу світових валют, але є нюанс. Впав російський рубль до найнижчої позначки за останній рік з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У п'ятниці, в, у п'ятницю вранці на Москво, на московській фондовій біржі курс опустився до вісімдесяти двох рублів за долар США. А я нагадаю, що різні економісти російські не вірили до кінця, що долар поб'є цю позначку вісімдесят рублів, яка там трималася за один долар. Вони думали, що цього все-таки не трапиться, вірили в це і називали, що це стане таким самим, це визнавали критичним моментом, критичним психологічно насамперед, та й фінансово важливим критичним моментом. І от впав, впав, скотився рубль. Та й Мінфін Росії вкотре підтвердив, що дефіцит бюджету у першому кварталі дві тисячі двадцять третього року становив два і чотири трильйона рублів. Федеральний бюджет у січні-березні, за попередніми даними навіть того ж Мінфіну Російської Федерації, був виконаний з дефіцитом два і чотири трильйона рублів. А я нагадаю, що закон про бюджет Р Ф на дві тисячі двадцять третій рік передбачає всього дефіциту розміри два і дев'яносто три трильйони рублів. Ну, бачите, йдуть вони такими стаханівськими темпами. Все ото повертаються туди назад, сказала би якось інакше навіть.